Не дай Боже зрадити свою країну та забути нам, щирим хлопців, котрі зараз віддають своє життя під Бахмутом, в Бахмуті та навколо. Вони віддають саме головне, що в них є, своє життя. І ми не повинні, ми не можемо забути це. Ми не можемо забути наших героїв. Саме зараз їм потрібна наша допомога. Давайте не будемо забувати, що якщо ми знаходимо десь в безпечному місці, чи за кордоном, чи в Україні, ми повинні допомагати їм. Хто як може, ми єдина країна, і ми повинні допомагати їм, бо саме вони стоять щитом нашої країни. Вони зараз є Україна для нас. Вони лице наше, вона сила наша. Кожен воїн, кожен це чийсь син, батько, чоловік, брат. Вони стоять до останнього, один за одного, кожен за свого побратима. То і ми мусимо бути однією великою державою, яка зветься Україна. І ми вистоїмо, бо в нас є такі воїни, бо ми сильна держава.